Котик, рівно тридцять років тому Україна підписала Будапештський меморандум. А навіщо ми це зробили?
Бо на нас в той час дуже сильно тиснули Сполучені Штати Америки, особливо Джозеф Байден, який на той час, здається, був просто конгресменом. А зараз це президент, і гаранти Будапештського меморандуму мали б нам забезпечити безпеку і захист проти будь-якої агресії. Ми віддали один із найбільших ядерних потенціалів на той час. Здається, ми мали е, другий чи третій за кількістю ядерних зарядів потенціалу у, на початку дев'яностих років. І, е, звісно, нам би було дуже важко, дуже дороговартісно його зберігати в бойовому стані, зберігати його, ну, просто в належному стані до, до експлуатації, до будь-якого застосування. Але, як ми бачимо, міжнародні гарантії, ну, тупо не працюють. Меморандум – це навіть не договір, це не угода. Меморандум не несе за собою ніяких зобов'язань. І я впевнений, що тогочасне політичне українське керівництво, українська влада не зробила це просто так. Невідомо, звісно, звідки їй поступили щедрі пропозиції, чи з боку Сполучених Штатів, чи з боку Рашки.
Ну, тобто, у нас був вибір, ми могли не віддавати ядерну зброю?
Звісно, звісно, могли не віддавати. Але потім, можливо, у нас би були якісь натягнуті відносини там із США, і з сусідами. А так як ми більшість цих всіх ракет і ядерних зарядів віддали в Рашку, то я думаю, що там нормально Рашка приплатила або щось пообіцяла цим нашим безмозглим, корумпованим чиновникам. Кучма, Кравчук, привіт. Кучма, герой України. І що ми тепер маємо? І що ми маємо? Підписанти просто відморозились від нас в чотирнадцятому році, коли Росія розпочала свою гібридну війну, розпочала окупацію українських земель, розпочала війну проти України. І Росія теж один із гарантів, один із підписантів Будапештського меморандуму просто здійснила на нас агресію, розпочала війну в чотирнадцятому році і здійснила повномасштабне вторгнення <clears throat> в двадцять другому році.
А чому Америці було вигідно, щоб у нас не було ядерної зброї?
Тому що, ну, на мою думку, я точно не знаю, але на мою думку, вони боялись розповсюдження цієї ядерної зброї, яка була на території України, по всьому світу.
Щоб ми що продаємо, чи що?
Ну, типу, продаємо, постачаємо технології, але, ну, як ми бачимо, це все зараз успішно робить Рашка. Передала ядерну зброю Білорусі, передає зараз ядерні технології Північній Кореї та Ірану своїм горе-союзникам. І е, Тобто цей крок з боку С Ш А був абсолютно неефективним в довгостроковій перспективі. Навпаки, щоб залишити нам ядерну зброю і плекати <clears throat> демократичні проукраїнські сили, які будуть на противагу Росії. Росія ж просто себе в дев'яностих роках при Єльцині, при ранньому Путіні себе позиціонувала як демократична держава, яка сповідує європейські цінності, і навіть з вуст Путіна лунали <clears throat> заяви в кінці дев'яностих, що він теж хоче, щоб Росія вступила в НАТО. Зараз це звучить, звісно, максимально кринжово і смішно, але тоді реально такі заяви лунали. І, е, на мою думку, жодні міжнародні гарантії нам не будуть забезпечувати захист і не будуть забезпечувати мир в нашій країні там, після закінчення цієї війни. І навіть, на мою думку, вступ НАТО не є гарантією того, що Росія там в середньостроковій або в довгі, довгостроковій перспективі знову там не, не нападе на нас, якщо найближчі там роки е- бойові дії активні припиняться і відбудеться якась заморозка конфлікту, заморозка війни Росії проти України. На мою думку, забезпечити нам мир, захист і спокій це можуть тільки сильні Збройні сили. З Днем Зе Се У! Вітаю всіх причетних, дякую уклінно. Слава героям і героїням, які боронять нас. І вічна пам'ять всім полеглим. І я все-таки підтримую відновлення розробки і виготовлення ядерної зброї. Це все дуже довгостроково і дороговартісно, але це дійсно те, що може забезпечити нам захист.